4 липня 2025 року. Сьогодні ми теж почали косити ячмінь. Ячмінчик такий вроді непоганий. Уже клюнув і дуже крепко клюнув. Ну нічого. Я думаю, все вовремя. Вон трошки потери маленькі є. Це фігня. Косим сразу і сразу лущуємо. Трохи влаги є. Вроді грудочка розсипається. Зариває всі рештки, все. Я думаю, буде все хорошо. Може ж хоч якийсь дощик піде. Намоче, воно зійде все чи проросте. Петрович нас пугає. Машина. Бриємо під самий корішок. Ну, все одно остається. Койде колоски залишаються, койде ще щось залишається. А ячмінчик такий. Я думав, його зовсім не буде, а він ще й хорошо сипе. Неплохо. Так що можете прокоментувати врожайність. Я скажу, праві чи не праві. Ванька прилопотів. Такий наш агрегатик є, топ-даун. Ось така адська машина.
Ванька он прицілюється вже третій раз, ніяк прицілитися не може. У нас сьогодні форс-мажор, не працює навігація. Ось отак він робить. Топдаун наш. Ось таке було, отаке стає. Коперсає десь сантиметрів від 10 до 15, ну ось на мою ладоху, і ще сантиметрів, мабуть, 4 зверху. Ну, вирізає все, виковирює. І я думав, що земля взагалі суха, вона вон ще й камінь грудочка ліпиться. Так що якось так. Петрович обходить той крайок. Все буде хорошо, все буде добре. Пишіть, коментуйте. Всім добра, всього найкращого і мирного неба.